Вітаю, друзі! І 29-та порада аудиторам України від Олени Барановської щодо критичного мислення. Я вважаю, що критичне мислення – це основний інструмент аудитора, тому його необхідно щоденно розвивати. Бо аудит – це не перевірка цифр, це оцінка логіки, процесів та ризиків. І критичне мислення – це здатність ставити під сумнів очевидне і бачити ризики там, де інші їх не помічають. Що включає в себе критичне мислення? Воно включає в себе аналіз, логіку, незалежні висновки, перевірку припущень і обачність у судженнях. Відповідний алгоритм. Не приймайте інформацію на віру, шукайте альтернативні пояснення, порівнюйте з аналітикою, перевіряйте логіку та задавайте уточнюючі запитання. І так, наша порада. Критичне мислення – це те, що робить аудитора професійним. Рухаємось далі. Наступна порада завтра.